Сьогодні мова піде про рибу, яка називається лин. Цей водний мешканець не схожий на своїх родичів, оскільки його тіло повністю покрите слизом. Через цю особливість на нього не нападають навіть голодні хижі риби. Шар желеподобної речовини, що покриває линя, захищає його від паразитів та хвороб, від яких страждають інші риби. Також цю рибу називають лікарем прісноводних річок. Кормова база линя досить багата, і він знаходить їжу навіть у важкодоступних місцях серед підводної рослинності. Особливо це стосується тих ділянок, куди інші мешканці водойм не можуть дістатися. Завдяки цьому лин майже не відчуває голоду і рідко ковтає наживку. Ще одна важлива особливість цієї риби – її висока пристосованість до умов навколишнього середовища. Це особливо актуально взимку, коли водойми сильно промерзають, навіть у таких суворих умовах лин почувається чудово. Його плодючості можна лише позаздрити. Самка відкладає понад 300 тисяч ікринок за один раз, і запліднення відбувається миттєво. Здається, що численність линя у водоймах мала б бути дуже великою, проте це не так, і причина доволі вагома. Справа в тому, що нерест линя відбувається у три етапи. Саме між цими етапами ікринки активно поїдаються іншими рибами, молюсками та птахами. Внаслідок цього мальків виживає значно менше, ніж могло б бути. Вони ростуть досить швидко, але з віком їхній ріст сповільнюється. Дорослі особини можуть досягати довжини понад 50 см і набирати вагу до 7 кг. Популяція линя могла б бути набагато більшою, якби процес нересту відбувався одночасно, а не розтягувався б в часі. Але, на жаль, закони природи змінити неможливо. Безсумнівно, м'ясо линя відзначається чудовим смаковими якостями, а сама риба вважається досить сильною. А вам щастило піймати линя? Поділіться в коментарях.